Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та захисту від клятих москалів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 13 травня 2025 року. Сьогодні на читуванні Жовті аркани Таро, колода, яку я створив минулого року. І вона поки остання на цей момент, але якщо ви бажаєте собі замовити якусь цікаву колоду, ви можете мені написати на електронну скриньку, яка прикріплена до цього каналу. Не забувайте також підписуватись на канал. Сьогодні епіграф буде з цієї книжки «Плоть и кости дзен». Убийство. Годзан учил своих последователей: те, кто выступают против убийства и кто хочет сберечь жизнь всем сознательным существам, правы. Прекрасно защищать даже животных и насекомых. Но что делать с теми, кто разрушает благосостояние и экономику, кто убивает время? Мы не должны смотреть на них сквозь пальцы. Тот же, кто проповедует буддизм, не будучи просветленным, убивает буддизм. Це стосується, напевно, не тільки буддізму, але і інших вірувань, бо досить часто можновладці використовують релігію як захист того, що вони правовірні, вони стоять у храмах, тримають якісь свічки, поминають когось, але ніхто не знає, що у них на розумі. Що ж стосується вівторка, 13 травня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости. Друга карта – загальна карта дня, яка буде описувати, чого очікувати від цього вівторка. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на позитив. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з тільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Карта зірки – це управник вашого знаку, планета Венера в прямій позиції. Дуже гарний показник того, що день позитивний, він пов'язаний з емоціями, з отриманнями позитивних емоцій, з переживаннями якимись. Дуже гарний день для жінок. Жінки, не забувайте про свою привабливість, не забувайте про свою сексуальність, бо це вам надасть ще балів цього дня. Якщо ви очікуєте на прихід якихось грошей, вони обов'язково прийдуть і ви будете задоволені. Далі представники знаку Близнюки. Жертва, на жаль, в прямій позиції. Це карта, яка пов'язана з планетою Уран. А планета Уран якраз вже зайшла у Близнюки чи заходить, вона знаходиться дуже близько, і це втрати. Це якісь втрати, вони можуть бути або моральні, або суто матеріальні. Тому будьте обережні, сьогодні не треба робити якихось важливих рішень приймати, важливих справ робити, і головне не робити ніяких операцій. Хірургічні операції цього дня вкрай не потрібні. І також не забувайте про інших людей. Карта жертви, вона пов'язана з жертовністю, тому вам сьогодні слід більше займатися справами інших людей, ніж власними справами. Далі. Раки. Янгол, на жаль, перегорнутий. Це ознака втрати якогось захисту. Захисту у вас цього дня, на жаль, немає. Окрім цього, слідкуйте за своїми словами. Ви сьогодні можете когось сильно образити своїми речами, тому намагайтеся тримати якісь дурні думки при собі, не ображайте людей. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете тільки одну справу зробити, поєднувати щось в цей день вам буде дуже важко. І також сьогодні будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Далі, леви. Перегорнутий маг натякає на те, що сьогодні день, коли ви можете розпочати щось погане. Будь-які розпочинання у цей день приносять погані результати, тому намагайтеся нічого сьогодні не розпочинати і не включати свій егоїзм, бо насправді леви дуже насичені цими якостями, це сонце так на вас впливає, а це карта сонця, і вона випала перегорнута, тож це погані якості, які ви можете проявляти і тим самим просто зіпсувати собі репутацію. Якщо ви чоловік, будьте особливо обережні, бо це чоловіча енергія перегорнута. Далі представники знаку Діва.
Жриця. На жаль, перегорнута. Це ознака, перш за все, для жінок. Жінки, будьте обережні, сьогодні може боліти голова, розпочатися місячні. І загалом сьогодні дуже поганий день для того, щоб зустрічатися з кимось, спілкуватися з кимось. Бо ці спілкування можуть мати форму наклепу. Люди будуть вам казати різні плітки про інших людей. І загалом сьогодні інформаційне поле дуже забруднено. Зверніть на це увагу, менше дивитись треба YouTube, менше читати шпальта різних телеграм-каналів. Намагайтеся сьогодні поспокійніше бути зі своїми думками. Якщо ви чоловік, будьте обережні, сьогодні якась жінка може вам зіпсувати цей день. Далі, Терези. Імператор в прямій позиції. Непоганий показник того, що сьогодні суспільство вам допомагає. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, сьогодні вашу роботу будуть бачити, і ви можете навіть отримати якісь добрі слова від керівництва. Сьогодні все залежить від вашого оточення. Якщо воно чисте, якщо люди добрі, то і день буде досить позитивний і висока імовірність сьогодні самореалізації, коли ви досягнете чогось маленького, вам у цьому допомагає планета Юпітер. Далі, скорпіони. Перегорнуте сонце – це якісь недобрі звістки, які можуть сьогодні на вас навалитися. Це щось каламуть якась, особливо ця каламуть стосується грошових якихось справ. Сьогодні ви заробити нічого не зможете, навпаки, ви витрачаєте. Вам не вистачає енергії, ви на деякий час зможете стати енергетичним вампіром. Також ваші діти можуть принести якусь недобру звістку і тим самим вас роздратувати. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. Далі. Стрілець, перегорнута імператриця. Поганий фізичний стан. Погода зараз змінюється, і так само, як погода, змінюється і ваш стан. Сьогодні ви витрачаєте багато фізичних сил, тому рекомендую їх економити. Не намагайтеся сьогодні перестрибнути через голову і економте свої сили, і економте свої гроші, бо сьогодні вас очікують якісь витрати, хоча й невеличкі, але вам би ці гроші знадобились для чогось іншого. Якщо є можливість сьогодні зекономити, краще економте і слідкуйте за тим, що вам підказує ваше фізичне тіло. Далі, козероги, перегорнуті закохані, немає у вас особливого вибору. Все, що ви планували на цей вівторок, треба так і робити, не відходити, не експериментувати, не брехати, особливо не брехати по відношенню до самих себе. Сьогодні є якась безвихідь, тому якщо ви чогось боїтеся, краще сьогодні посидіти вдома і не ризикувати, бо ризик цього дня невиправданий. Також будьте обережні, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Діва. Далі, водолії.
Перегорнута смерть, день, коли ви нічого не зможете змінити, будь-які зміни цього дня лише до гіршого, тому намагайтеся залишатися стабільними. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до минулих подій і робити з цього висновки і більше не повторювати свої помилки. Сьогодні ви, на жаль, не відпрацьовуєте свої помилки, ви сьогодні можете зробити багато нових помилок, тому нічого не змінюйте в своєму житті, краще перекласти зміни на інший день. Далі, риби. Колісниця в прямій позиції. Вам можна, по-перше, кудись їхати. Колісниця – це рух вперед, це еволюція якась внутрішня, це можливість перестрибнути кілька драбин і отриматися на високій ланці, здобути перемогу, але ця перемога може бути здобута лише мудрістю. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І нарешті Овни. Карта сили перегорнута, каже про те, що ви втрачаєте силу волі, вам не вистачає, у вас сьогодні на вас можуть навалитися якісь страхи, і це цілком зрозуміло, бо незважаючи на всі підписання різних договорів, чи хоча б перспективу цього, війна ще не закінчилася і розслаблятися ще не треба. А також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. І загальна карта дня. Всесвіт, гарна карта, але вона випала перегорнута в трикутних таро, так воно і буває. Це малі результати, чи відсутність результатів, чи знаходження над прірвою. На жаль, ситуація ще не розрулилася, як нам всім хотілося, і якщо і можливі якісь перемоги, то це маленькі перемоги, і вони можуть бути досягнені тільки якщо відступати від якихось глобальних позицій і звертати увагу більше на дрібниці. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору. Що стосується самого дня, дуже багато карт випало перегорнуто, лише три випало прямо, тож то не той день, коли ви можете щось намічати глобальне, бо все ж таки 13 число, багато людей бояться цього числа, але в ньому немає нічого страшного. Це число досить суттєве, це 13-й аркан, карта смерті, число змін. Зміни сьогодні можуть бути лише якісь мінімальні, зверніть на це увагу. Якщо ж дивитись, коли можуть бути якісь небезпеки, то тут можна виділити два таких вагомих часових відрізка. Перший відрізок з 8 години ранку і по 16 годину дня. А другий часовий відрізок – це після закату сонця і до опівночі. Тобто ще розслаблятися не слід, треба бути обережнішими і пам'ятати, що, як казав Остап Ібрагімович, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Допоки ви самі собі не допоможете, вам ніхто в цьому не допоможе.
А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта відродження в класичному таро – це страшний суд, гарний показник повторів, нічого нового, ані поганого, ані гарного сьогодні не станеться. Карта пов'язана з родичами, можливо, сьогодні вам слід зробити якісь спільні справи з родичами. Не забувайте про свій рід, про своїх близьких і про людей, які старші за вас. Намагайтеся контролювати процеси спілкування, а не робити шкоду своїм близьким, бо вони ще вам обов'язково знадобляться, тому сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися у сімейному колі. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції, будьте обережні, сьогодні ситуація катастрофічна, і якщо раніше вас проносило, сьогодні не пронесе. Якесь падіння, якесь руйнування обов'язково вас сьогодні чекає. Ну, єдине, що з вас легко можуть збити, це вашу корону, яка вам заважає бачити реальні речі. Але будьте обережні, намагайтеся свій тривожний чемоданчик тримати при собі, і якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, краще піти в укриття, ніж ризикувати, бо цей тиждень може бути такий досить несподіваний. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки – показник того, що сьогодні якась пітьма, яка закривала вам реальність, вона спаде, і ви побачите реальність у всій красі. Пам'ятайте, що сьогодні треба дослухатися більше до інтуїції, ніж до слів якихось людей. І будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала карта Сфінкса. Тож це фартовий день, якщо ви будете ризикувати, ризик цей буде виправданий, нічого поганого з вами не станеться. Якщо ви за своєю природою гравець, ви сьогодні обов'язково щось цікаве отримаєте. Карта Сфінкса – одна з найкращих карт великих арканів, тож використовуйте цей день по максимуму, особливо якщо ви козиріг, вам особливо пощастить. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала рівновага в прямій позиції. Це ознака того, що якщо розум буде контролювати ваше почуття, якщо ви будете менше боятися, то ніщо вам не страшне. І навіть сьогодні гарний день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і у судові, і вирішувати будь-які справи собі на користь. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця верховний жрець в прямій позиції каже про те, що перш за все слідкуйте за своїм тиском, за своїм настроєм, робіть все швидко, і чим швидше ви будете все робити, тим більше ви зможете сьогодні зробити. День промайне дуже швидко. Якщо вам треба кудись їхати, їдьте, дорога дуже швидка і ефективна. Також непоганий день для підписання якихось договорів. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий шайтан – це надійна ознака того, що зовнішні демони вам не страшні. Головні демони сидять всередині вас, тому працюйте над ними, і тоді нічого поганого не станеться. Якщо ви боїтеся якихось несподіваних зустрічей, особливо з людьми в формі, сьогодні вони вам ніяк не зустрінуться. Ризик виправданий. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, крокодил, нульовий аркан, він же блазень в перегорнутому стані, непоганий показник того, що ви знайдете вихід з будь-якої скрутної ситуації. Головне – не втрачати почуття гумору і пам'ятати, що життя, яким воно б не було сірим, воно все одно має всі барви. І там, де є чорне, там є і біле, і фіолетове, і будь-інші кольори. Вам сьогодні головне не втрачати почуття гумору. І єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Це ваша карта відлюдник, дев'ятий аркан, але він випав перегорнутий і він дає можливості виходити зі скрутних ситуацій. Сьогодні не той день, коли ви можете сидіти на місці у чотирьох стінах, вам треба спілкуватися, треба розширяти ваші горизонти, треба виходити з того оточення, в якому ви знаходитесь. Нічого не бійтеся, але не забувайте про обережність. Відлюдник завжди на це натякає. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці жовті трикутні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.
Иварайхеха Йегова вайшамирайхе, Яр Йегова фанайф алаих вайхенайф, Иса Йегова фанайф алаих вайсим лаих шалом, вайсаму ачми албани Израэль вани Авраам.